Коли кілька хвилин можуть стати фатальними, в Івано-Франківську патрульні врятували немовля із зачиненої машини. Життю дитини наразі нічого не загрожує, однак правоохоронці та медики закликають до обережності. Про теплові пастки наш Кирил Верязкін.
Про тримісячне немовля у машині повідомила його мати. Жінка відійшла всього на кілька хвилин, однак авто зачинилося.
Всі двері закрились, а ключі знаходились всередині. Не гаючи часу, вона викликала працівників патрульної поліції, які підручними засобами, а також використовуючи свою силу, відкрили автомобіль.
Але не захлопалося, не знаю, як так сталося.
Дихнув, пустити.
Власник чоловік мій, але...
Попробуй підважити, воно перше пішло трохи. Підважити? Та, отак затисни і тисни вниз.
О, щось я так вже підходить. О, слава Богу! Дай вам Бог здоров'ячка. Господи.
Ну, все добре?
Та, та, все добре.
Патрульним вдалося відчинити авто практично одразу. Дитина не постраждала.
Хочемо нагадати всім учасникам дорожнього руху, коли ви перевозите в автомобілі дітей або тварин, а також легкозаймисті речовини, пам'ятайте, що температура автомобілі піднімається, коли він зачинений, дуже швидко. І ваша дитина чи ваша домашня тваринка може отримати значні травми.
Медики пояснюють, організм немовлят не може повноцінно справлятися із спекою, тому навіть кілька хвилин можуть стати фатальними.
Організм дитини має терморегуляцію, але вона є не ем, завершена, і вона, новонароджена дитина, зокрема, має малу площу тіла і має недостатню кількість жирової клітковини, тому вони дуже швидко перегріваються. А взагалі залишена машина в наш зараз час, коли дуже є жарко, це є так звана теплова пастка.
Влітку навіть у затінку температура у зачиненій машині зростає на десять градусів кожні п'ятнадцять хвилин. Це може бути небезпечним не лише для новонароджених, але й для дітей віком чотирьох-п'яти років.
Нам здається, що ми дуже швидко повернемось, але можуть статися якісь обставини, що чи в аптеці, чи в магазині ви затримуєтесь довше, як на п'ять хвилин. Дитина не може покликати на допомогу. Перегрів стається швидко, дитина нагрівається і стаються незворотні зміни, ушкодження центральної нервової системи, мозку дитини, нирок, серця, і дитина може загинути.
Цьогоріч патрульні двічі діставали дітей із зачинених транспортних засобів. У дві тисячі двадцять четвертому зафіксовано п'ять таких випадків.